700 хлопців та дівчат здобувають мистецьку освіту в музичній школі номер 4, яка вже давно є передовою серед мистецьких закладів нашого міста. В 2023 році тут діяли два укриття на 81 та 200 осіб. Цьогоріч завдяки фінансуванню з міського бюджету вже діюче сховище розширили на 119 місць. Під час ремонту будівельники виконали часткове перепланування приміщень, замінили дверні блоки, змонтували нову електропроводку, облаштували вбиральню, евакуаційний вихід, встановили вентиляцію, пандус. Додатково виконали роботи з благоустрою біля евакуаційного виходу.
Зараз ми впевнено можемо сказати, що 400 наших здобувачів мають можливість в безпечній умові одночасно знаходитися в нашому укритті. Хочу сказати, що укриття повністю підходить під стандарти як найпростіше укриття. Ми маємо бойлер, ми маємо гарячу воду, ми маємо повноцінних 7 аудиторій, в яких, до речі, навіть в цей час, навіть в тиші, діти все одно займаються, тому що їм там дуже подобається, дуже зручно і комфортно.
В мистецьких школах Кривого Рогу стартував новий навчальний рік, і питання номер один для їх функціонування – це питання безпеки вихованців та викладачів. Для цього з 2023 року місто здійснює системну роботу з облаштування сховищ. Станом на сьогодні в 12 мистецьких школах є власні укриття та пункти незламності. Всього ж в закладах культури Кривого Рогу діють 22 укриття, в закладах освіти – 218. Нині триває ремонт в музичній школі номер 12 та розширюють сховище в театрі «Академія руху».
Розпочався новий навчальний рік в наших творчих мистецьких школах. Всього в Кривому Розі 18 школ, це і музичних, це і художок, хоча сьогодні вони дуже багато об'єднані. У нас всього ходить в ці мистецькі школи в місті 6,5 тисяч, навіть трохи більше. І сплата взагалі символічна – 200-300 гривень. Це в рази менше, ніж в будь-якому місті України. А більш ніж 1000 – це пільгові категорії, це взагалі безкоштовно.
Четверта музична школа є місцем проведення таких знаних в країні та далеко за її межами конкурсів, як міжнародний конкурс баяністів, акордеоністів та ансамблів «Сучасні ритми», всеукраїнські конкурси «Графічні метаморфози» та навчальний малюнок. В закладі підвищують свою майстерність та кваліфікацію викладачі мистецьких закладів області. У травні 2025 року відбувся масштабний форум з підвищення кваліфікації Level Pro, в рамках якого відбулися лекції та концерти запрошених спікерів з Харкова та Вінниці. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.